І.Павленко «Від роду до роду», розділ четвертий, частина друга, крапка сім, Личани, читає Nataliia Byzova. На пам'ять приходила торішня зустріч з Алексєєвою. Що вона мені скаже тепер? Але спершу я потрапив не до неї, а у відділ партійних кадрів. Прийняв мене так завідуючий відділом Пирошко. Він розрізав пакет, витягнув із нього супровідні документи і почав знайомитися з ними і одночасно зі мною. Перечитував і уточняв кожну графу в анкеті. Особливо прискіпливо розглядав ті записи, які були пов'язані з моїм перебуванням у полоні. А в кінці витягнув із шафи чистий обхідний лист і зробив у ньому запис. Що саме написав, того я не знаю. Мабуть, що анкетні дані перевірено і що у них виявлено негативного чи сумнівного. Після цього він поклав усі мої документи у пакет і передав їх інструкторові, а уже той повів мене до завідуючої відділом пропаганди і агітації Алексєєвої, мого основного майбутнього начальника. «Что, снова явился блудный сын?» – зустріла мене чи то жартома, чи докором. «Явился на покаяние и исправление», – відповів я у тому ж тоні. «Звонил мне, звонил Кравчук», – важно розтягувала вона слова, «расхваливал он вас и просил посодействовать утверждению». Після такого вступу Алексєєва почала розглядати мою особову справу. Першу взяла в руки обхідний лист, прочитала висновок відділу кадрів і, як мені здалося, спохмурніла. Далі вичитувала і уточняла, як і Пирошко, кожен запис в анкеті і автобіографії. Наостанку вона кілька разів брала у руки обхідний лист і знову клала його на стіл. Очевидно, вагалася, що туди записати. Нарешті і сказала: «Вы нам подходите и по образованию, и по опыту работы. И характеристика на вас отличная, но, откровенно говоря, есть одно «но». С ним мы и пойдем к секретарю обкома Швыдаку. Как он решит, так и будет». Я зрозумів, що то за «но», але хоч воно було неприємним для мене і образливим, все ж не дуже стурбувало, адже з газетних публікацій, висловлювань самого Хрущова виходило, що бувші військовополонені, особливо поранені у боях, були реабілітовані. Не випадково ж мене і у партії поновили з попереднім стажем. Крім того, я не переживав за свій завтрашній день, як у перші повоєнні роки, коли мені ніякої роботи не давали. Тепер я мав освіту і професію вчителя, так що без шматка хліба не залишусь. Якщо раніше я прагнув просунутися по службі, то зараз навпаки мене запрошували, а я відмовлявся від будь-якого керівного крісла. Так що своїм, як кажуть, добром я не напрошувався.
Алєксєєва повела мене на другий поверх і в одному місці зупинилася перед дубовими дверима. Мені сказала зачекати, а сама зайшла у кабінет. Сидів я у коридорі, мабуть, хвилин десять і згадував, як у сталінські часи прискіпливо перевіряли кандидатів на відповідальні посади, особливо партійні. Якщо ця процедура відбувалася у районі, то починав оформляти справу інструктор райкому партії. Потім вона передавалася завідуючому відділом, а далі одному з секретарів райкому. Після цього справа передавалася в обком партії, там проходила аналогічну процедуру. Кожен робив у обхідному листі свій запис, за який ніс відповідальність. Якщо, наприклад, щось не добачив інструктор чи завідуючий відділом, то вище стоячий начальник учиняв йому рознос за політичну близорукість і втрату пильності. У тридцяті роки за таку провинність можна було поплатитися головою. Страх породжував так званих борців за чистоту партійних рядів, наклепників, стукачів, перестрахувальників. Нарешті двері відчинилися, і мене запросили до кабінету секретаря обкому партії Швидака. На моє привітання він щось відповів одними лиш губами, а коли я сів навпроти, його колючі прищурені очі так і забігали по мені злими бісиками. Запитання, які він ставив переді мною, були неприємні, в'їдливі і навіть образливі. У них відчувалося прагнення на чомусь мене зловити, звинуватити і на цій основі не допустити до роботи у партійних органах. Таке було відчуття, ніби ти знаходишся не у кабінеті секретаря обкому, а на допиті у ка ге бе. Ось деякі з його запитань і моїх відповідей на них. Як могли ви, курсант військового училища, попасти живим у полон до фашистів? Єхидно запитав він, уп'явшись у мої очі своїм колючим поглядом. Це питання мене самого страшно мучило, заговорив я у відповідь, особливо у перші дні полону. Дійсно, як могло таке статися зі мною? Адже я був таким, що, здавалося, і куля не дожене. Та у бою я не мав навіть гвинтівки і кинувся на ворожі позиції з гранатами, надіючись добути у нічній сутичці німецький автомат. Але був тяжко поранений і прийшов до пам'яті уже у полоні. А чому ж ви не втекли з полону, як це робили справжні патріоти? Продовжував він своє. Тому що на костилях далеко не втечеш, відповів я. У полоні багато бійців і командирів загинули. Чого ж вам удалося вижити? Не стільки запитав, як звинувачував чи висловлював підозру Швидак. Мені теж не раз хотілося померти, відверто признався я, але смерть чомусь обходила мене. Може, я був трижильним, тому і вижив. Але своєї вини у тому я не бачу.
Ось такого роду були запитання до мене. І я зрозумів, що його не цікавлять ні мої знання, ні кругозір, ні досвід. Я був для нього насамперед чужак, а тому не повинен проникнути у керівні партійні органи. Отже, Сталіна уже не було, а сталіністи залишалися. Вони і у нових умовах пильно охороняли своє кастове середовище, свої привілеї і необмежені права. А галас навколо культу особи Сталіна, який вони здійняли на увесь світ, був вимушеним самовиправданням за мільйонні жертви, тактичним ходом у дальшому зміцненні своєї керівної і спрямовуючої в лапках ролі. Алєксєєва мовчки сиділа збоку і раз по раз кидала погляд то на мене, то на Швидака. Її лице було незворушним. Вона, очевидно, звикла до подібних проявів властолюбства і цинізму у взаєминах Швидака з тими, кого він зневажав і над ким з насолодою збиткувався. Посипавши у такий спосіб сіллю мої фронтові рани, Швидак наостанку трохи вгомонився і навіть виявив піклування в лапках про мою подальшу долю. «Ідіть», – сказав він, – «і спокійно працюйте у школі, а з райкомом зачекаємо. Передбачається адміністративне об'єднання районів, і потреба в ідеологічних кадрах, можливо, розв'яжеться сама собою». Вийшов я з обкому і на повні груди вдихнув свіже повітря. А уже їдучи автобусом додому, давав собі зарок більше у цю кастову богадільню не попадати. Слава Богу, що все залишилося по-старому – робота, сім'я, хазяйство, ні різких змін, ні зайвого клопоту. На другий день поїхав я у райком до Власенка. Він зустрів мене приязно і зразу ж повідомив, що дзвонила Алєксєєва. Вона нібито хорошої думки про мене, але передбачається укрупнення районів, тому з вирішенням цього кадрового питання треба зачекати.